Вітаю всіх слухачів радіо сорок дев'ята паралель. З вами другий сезон програми «Український джем» та я і ведуча Анастасія Олійник. Я буду вам розповідати про найкрутіших ягідок нашої естради. Поїхали! Сьогодні ми поговоримо про українського хіп-хоп виконавця Хасана Назара Хайдара Алієвича, але, як він сам каже, не запарюйтесь і називайте мене просто Хас. Хлопець народився тринадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Львові. Хас почав захоплюватися музикою з раннього дитинства, а на формування його музичних смаків вплинула мама, яка змалечку прищепила синові любов до якісної рок-музики Аеросміт, Нірвана, Guns N' Roses. У свої шість років майбутній репер вперше почув музику таких виконавців, як Тупак Шакур і Нана. Так відбулося знайомство з хіп-хопом. Помітний слід у музичному вихованні Назара залишила й бабуся, яка познайомила його з фольклором. Попри потяг до музики, львів'янин закінчив факультет міжнародного менеджменту у Львівській політехніці, а також навчався у Європейському університеті. Водночас Назар встигав поєднувати навчання з творчістю. Ще у дві тисячі сьомому він став співзасновником гурту «Різупс». Хлопці активно записували пісні, а через чотири роки їм вдалося випустити перший міні-альбом. Однак справжня слава прийшла до молодих виконавців після участі в талант-шоу. В далекому дві тисячі одинадцятому вони дійшли до півфіналу проєкту «Україна має талант». Хлопці стали доволі впізнаваними в українському шоу-бізі, на їх рахунку було чотири альбоми. Назар же вирішив не зупинятися на досягнутому і правильно зробив, на мою думку, бо більш успішною стала його сольна участь у шоу «Ікс-Фактор три». На проєкті співака об'єднали з В'ячеславом Єфремовим та Данилом Клягіним у тріо під назвою «Диверсія». У підсумку гурт пробився у фінал «Ікс-фактору». У дві тисячі п'ятнадцятому році він створив сольний проєкт «ХАС» та випустив патріотичний сингл «Наше серце», на який було відзнято і перший сольний кліп. Тож пропоную вам негайно оцінити дебютну пісню Хаса.
Ми народилися тоді, коли валилась велика держава, а в черзі за продуктами батьки півдня стояли, коли заводи розікрали, голод і бідося. Ми росли тоді, коли були суворі дев'яності, коли втікали за кордон, бо вже не було що їсти, коли Шевченко був поетом, а не футболістом. Ми грали баскетбол, не було інтернету, а перше чудо техніки – це плеєр на касету. Та я не проти прогресу, просто голі факти. Мудрість пізнавалася не статусом ВКонтакті, а наша перша любов без гламурних смайлів, та серце б'ється в унісон, ми живемо далі. Наше серце б'ється в такт, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ні Ніяк, є. Наше серце б'ється в такт, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк, є. Ми ставали студентами за часів революції, торгували газетами, будували конструкції, ми шуршали монетами, вимагали дискусії, ми очевидці помаранчевої проституції. Ми росли і слухали історії наших дідів, ми росли і вірили, що більше не буде тих днів, коли візьмуть нашу неньку і закують в кайдани. Ми були студентами, яких вбивали на Майдані. Не починали війну, але її закінчили. Герої не вмирають, вони стають вічними. Ми старої закалки, вольові і незламні, і серце б'ється в унісон, ми живемо далі. Наше серце б'ється в такт, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк, є. Наше серце б'ється в такт, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк, є. Yeah! Давай! Наше серце! Зупинилося усе навколо, наче відібрали всі слова, та не відібрати серце народу, поки віра і любов жива. Наше серце б'ється в такт, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк, є. Наше серце б'ється в такт, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк, є.
Щойно ви прослухали пісню «Наше серце» хіп-хоп виконавця на ім'я ХАС. Сподіваюсь, вам сподобався трек. двадцять третього червня дві тисячі шістнадцятого року відбувся офіційний реліз першого альбому артиста. Платівка з символічною назвою «Перший» вмістила у себе дев'ять треків. Через два роки, у дві тисячі вісімнадцятому, хлопець випустив свій другий альбом «Мегаполіс».
Цей альбом був для мене експериментом із музикою, і хоча я ніколи не тримаю себе у жодних рамках жанру, у Мегаполісі ми дали волю фантазії та працювали із фанком, свінгом, класичним блюзом, елементами драм-н-бейсу тощо, коментував платівку ХАС. А зараз буде трохи сумно, бо ми з вами послухаємо трек «Лист у минуле».
Хасик, привіт тобі з дві тисячі двадцятих. Ти тільки не перебивай, я маю щось сказати. Бо поки ти сидиш в тому десятому А, я бачив все твоє життя до сьогоднішнього дня. Знаю, ти закоханий, не віриш у розлуку. Знаю, допекло тобі, не довіряєш слухам. Але я не брехло тобі, тому краще послухай. Вона скоро тебе зрадить, тому кидай ту суку. Не переживай, брат, я дивлюсь назад. В твоєму списку їх як мінімум шістдесят. Та це не так вже і важливо, ти і сам знаєш. Давай по справі, я знаю, що ти реп читаєш. Сьогодні був перший раз, коли ти зневірився, але він не останній. А ти на що надіявся? І чим дальше, тим важче. Та відкрию карту, бийся до кінця, брат, воно того варте. Якби ми згадали, якими ми були, ми б написали листа в минуле. Якби згадали, якими ми були, ми б написали листа в минуле. Знаєш, в це важко повірити, та ти почнеш співати і навіть писати лірику. Пам'ятай, усе життя йди за знаками і бережи свою сім'ю, бо більш нема кому. Будуть альбоми, будуть тури, будуть п'янки, будуть дури, лесбіянки, по накуру, п'ята ранку, ти на студію без сніданку і цензури, в одну склянку джимбімі відхаркуючу мікстуру. Та це скоро набридне, ти знайдеш своїх людей і відкинеш гібридів. І не зважай на критику, навіть якщо відверта, бо ті псевдоексперти не ходять на концерти. І залишайся людиною, брат, іди вперед і дуже рідко дивися назад. Бийся за своє, перемога приходить з роками. І не стукай скромно в двері, вибивай їх ногами. Якби ми згадали, якими ми були, ми б написали листа в минуле. Якби згадали, якими ми були, ми б написали листа в минуле. Листа в Минуле. Ти не нарікай на універ і на освіту. Вони навчать, як примножити наш заробіток. І ти почуєш ще не раз, що ти не формат. То передавай, що казав ХАС, хай цілують взад. І в мене є прохання особистого характеру. На одній із тус київського закладу буде там співачка Надя. Неземна краса, запроси її на танець, Надя вміє чудеса. А в принципі, як хочеш, а я знаю, що хочеш. Сфокусуйся на роботі, не жалійся на безсонні ночі. Наразі все, а далі буде видно. Живи своїм життям, і щоб мені не було встидно. Якби ми згадали, якими ми були, ми б написали листа в минуле. Якби згадали, якими ми були, ми б написали листа в минуле. Листа в минуле.
Нагадую, з вами програма «Український джем» і щойно ви почули пісню Хаса «Лист у минуле». У своїх треках виконавець не боїться висвітлювати соціальні питання, реальність людських стосунків, життєві питання та власний досвід. У дві тисячі дев'ятнадцятому виконавець випустив і пі «Дикий кач» після виходу одноіменного треку та реакції на нього музичного суспільства. За словами Хаса, отримавши фідбек від меломанів, він зрозумів, що людям це дійсно потрібно. До речі, варто зауважити, що Хас виявився не тільки крутим репером, але ще й дуже талановитим радіоведучим. Назар разом з Карповою та Білим веде програму «Хеппі ранок» на Хіт еф ем. Радіо сорок дев'ята паралель бажає Хасу успіхів та натхнення, а наостанок ми прослухаємо трек «Дикий кач». До наступної зустрічі в ефірі вже через тиждень, друзі.
Yeah! Хас! Давай, давай, давай!
Вам дикий захід дав бою, дикий захід дав бою. Тільки ти не плач, буде дикий кач, а ну руки зі мною. Дві руки над головою, дві руки над головою. Тихіше, хас, що з тобою? Ану дали шуму живою юрбою. Уп! А сили ми не мало, і тому дитя налий собі. Сили ми не мали, але ми не видавали, і тому ниття залиш собі. Де ви не літали на висоті, як ви не літали на швидкості, де би ми не були, де ви, де біда, біду, ми ніби демонами були на хвилі тія. Сьогодні кожен другий копія. Їхня дорога — це не рок, а утопія. Я зайшов на рок-арену, твоя фобія. В хіп-хопі місця не знайдеш, бо в хіп-хопі я. Дігі-дігі-дон, дігі-дігі-дон, дон. Думаєш забути, але це був не сон. Очі витирай і більше не плач. Це був дикий кач, дикий, дикий, дикий кач. Дігі-дігі-дон, дігі-дігі-дон, дон. Думаєш забути, але це був не сон. Очі витирай і більше не плач. Це був дикий кач, дикий, дикий, дикий кач. Ей, ми в другому раунді, ніяких тайм-аутів. Треки солодкі, як баунті, приплило бабло в андеграунді. Та не навчились писати хітів. Упс, рокери в ауті. А мої куплети Саграда Фамілія, називай мене Гауді. Один бонг, як Кінг-Конг, я на сцені. Як пінг-понг, я Віллі Вонка, я навіжений. Секрет в тому, що дві школи в одних венах. Від Ема і Пака до Ліл Вейна, від Джонні Кеша до Курта Кобейна. Я вмію тараторити, то можемо прискорити, заціниш стиль. Дика та риторика, читати репи скоро так, або вмить сповільнити. Солодка перемога в гіркоті невдач. Це був дикий кач, дикий, дикий, дикий кач. Дігі-дігі-дон, дігі-дігі-дон, дон. Думаєш забути, але це був не сон. Очі витирай і більше не плач. Це був дикий кач, дикий, дикий, дикий кач. Дігі-дігі-дон, дігі-дігі-дон, дон. Думаєш забути, але це був не сон. Очі витирай і більше не плач. Це був дикий кач, дикий, дикий, дикий кач. Дігі-дігі-дон, дігі-дігі-дон, дон. Думаєш забути, але це був не сон. Очі витирай і більше не плач. Це був дикий кач, дикий, дикий, дикий кач.